Доброго ранку. У нас справді сьогодні патріотичний ефір. І чому? Тому що незабаром ми будемо святкувати День захисника вітчизни. І у мене тут поряд а, справжній чоловік, справжній мужчина, мужній. Це доброволець Іван Белецький. Доброго ранку вам.
Добрий ранок.
І чому ми так говоримо? Тому що ми справді хочемо вас привітати з цим святом, побажати мирного неба в першу чергу, і щоб нам не доводилось переживати різні втрати і різні неприємні речі, які пов'язані зі словом війна.
Дякую.
І дякуємо за те, що ви є. <laughs> Як ви стали добровольцем і чого вирішили от такий шлях обрати для себе? Тому що це справді нелегкий шлях і дуже такий, я б сказала, рішучий крок.
Розпочалося все ще в травні. Тоді, ну як, війна розпочалася раніше, але добровольцем я записався безпосередньо в травні. Тоді Україна втрачала місто за містом поразками сепаратистам. Тому і тут думати, я думаю, навіть
Ви навіть не думали, ви не боялися, що щось може статись, щось може з вами трапитись?
без різних. А вирішило все, що в мене друзі такі. І разом з друзями ми пішли, нас було п'ятеро добровольців.
Угу.
На початку було більше бажаючих, потім деякі, по, ну, причини у кожного свої, дізналися умови там різні, і люди просто-напросто відійшли від цього, але допомагають повністю нам і, і далі. А так нас...
Скільки загалом добровольців є із Закарпаття? Ви можете їх порахувати чи можете назвати таку кількість на сьогоднішній час?
Це було... Найбільше пішло у першу хвилю мобілізації, бо це була саме така яра хвиля, коли більшість патріотів із Закарпаття пішло в армію дійсно. І тоді, ну, по таким підрахункам із тими, з якими я служу, десь біля двохсот чоловік, я знаю точно, що
Це немала кількість.
це далеко не мала кількість, щоб...
В основному це хлопці, це в основному хлопці молодого віку, так?
Ну, тих, яких я знаю, а
Загартовані, наскільки я розумію.
я б не сказав, що всі молодого, у нас багато добровольців є, яким і п'ятдесят років, і сорок. Тобто
Справді для когось зона АТО звучить як щось, якийсь вирок, так? Ем, взагалі, коли ви приїхали, і що ви очікували, що ви побачили, і що сьогодні треба в цій ситуації змінювати?
на державному рівні багато треба змінювати. Побачив там багато такого, що не чекав побачити. А у цілому, у цілому, ну,
Тобто психіка наскільки повинна бути готовою до чогось такого, ну, що ти не очікуєш? Як з цим взагалі боротися? Як боротися з якимись...
е, важко дуже не боятися, бо на перших порах було навіть так, що ти просто аж <laughs> відчував тошноту від, від страху. А допомагає те, що є друзі поряд. Як завжди, ну, ти йдеш у, в гурті людей, які, які один одного підтримують психологічно, і відчуваєш, що кожен від, віддає трохи свого страху геть, і ви разом йдете, і ти надієшся на нього, він надіється на тебе.
Є команда.
Е, посмішки різні, юмор. Тобто рятує.
От ми говорили про волонтерство. Чи допомагає воно там? Як допомагає і яким чином?
Волонтерство дуже допомагає. У мене безпосередньо багато друзів-волонтерів, які, е, які не раз нам допомагали. Е, навіть був у, у Маріуполі випадок, волонтери зі Львова приїхали, щоб безпосередньо допомагати нам. І вийшло так, що вони буквально через тиждень загинули обоє героїчно. Ну, у Маріуполі. Їх е, виявили.
Тобто волонтерська діяльність теж є небезпечною.
Ну, у, у деяких містах, де настрої людей не завжди проукраїнські, вони дуже небезпечні.
Тепер ви знаходитесь тут, на Закарпатті, так?
Декілька днів, так.
Що ви обдумовуєте, що буде далі, які ваші дії будуть далі? Ви є не просто добровольцем, у вас є певні посадові обов'язки.
Е, які, ну, бачення на Закарпатті, вертаєшся тут, як було, так і залишилося. Люди як раділи життю, так і радіють. І з одного боку радує, і з іншого ти дивишся, що, ну...
Яка різниця, так?
Проблема в тому, що головне бути готовим всюди. Тут е, більшість людей настільки розслаблена, що якщо би тут, не, не дай Бог, був якийсь рух, то навіть не знаєш, хто це буде спиняти все. Оце най, найбільше таке, от, яке я бачу <laughs> тут.
От як ви бачите, які кроки повинна прийняти влада для того, щоб не продовжувати війну, а зупинити її? І чи варто продовжувати її, чи варто зупиняти?
По крокам, ну, я думаю, що тут е, мені говорити дуже важко, так як е, навіть тут ви, ви більше знаєте, ніж там люди, які безпосередньо в зоні АТО.
Тобто є якийсь інформаційний колапс, так?
Там, так, там між собою багато інформації випливає, але вона не загального характеру, а такого безпосередньо, безпосередні факти, знаєш, ну, ми знаємо те, що ви не знаєте, ви знаєте те, що ми не знаємо. А як, як бути на державному рівні, ну тут я, чесно кажучи, боюся якісь робити прогнози, висновки, так як, на жаль, у нас державна політика і далі продовжується така, що Ми, громадяни прості, абсолютно нічого не знаємо.
Прогнози ставити.
У нас, ми бачимо те, що нам хочуть показати, і, і не більше.
Показати. Багато людей або існує багато думок, що зону АТО вже давно-давним можна було зупинити, що цю війну можна зупинити, наприклад, давши більше сил, давши більше зброї і так далі і тому подібне. Чи справді це так? Чи справді ці настрої це такі?
Це правда. Це, це, ну, наскільки я бачу, правда, так як де, де ми не були, головна задача – це держати ото от місто, де тебе поставили. Виглядає приблизно так.
Тобто ви не йдете в наступ, ми просто тримаємо позиції.
Дають позицію, так, і ти її витримуєш. А виглядає так, до тебе прийшов ворог в будинок, вигнав із будинку тебе, ти із іншого боку дороги сидиш і чекаєш, поки він у тебе гранату з твого ж будинку кине. Ну, не знаю, як для мене.
Тобто багато абсурдних речей на сьогоднішній день, на вашу думку, як людина, яка там побувала. Багато такого незрозумілого.
Незрозуміло, багато в абсурдності звинуватити важко, так як якби дійсно був такий масовий наступ військ, який би був результат на політичному фронті, як би повела себе Росія, яка є досить потужною державою, як би ми не говорили, як би ми не писали на номерах різні матюкальні речення, але
Угу. Сила відчувається, так?
відчувається сила, так, особливо фінансова сила.
Чи підете ви знову в зону АТО і які ви завдання перед собою будете ставити?
Я, ну, я військовий на даний момент, і у мене немає можливості не піти. Хоча я знаю, що я би пішов і, і так. Ну, то, тобто у нас, у нас, якщо вже ти мобілізований у Збройні Сили України, то вирішити питання хочу, не хочу вже досить важко.
Угу. Тобто не примусово.
Є, є певні закони.
От ми завжди питаємо про настрої ті, які панують там в командира, в батальйоні і так далі. Але ми не спитали про настрої тих людей, які оточують вас. От що з людьми відбувається, які в них настрої, які, як їм подолати страх?
Я би сказав, я, я дуже радий, бо, бо потрапив у першу хвилю мобілізації, де я би, ну, закарпатців таких, як там, важко знайти. Я, я, я настільки звик до тих людей, простота, роботящість. Ну, можна про них фільми знімати.
І відкритість, так?
Я, я дуже люблю наших, моїх побратимів в армії. І, ну, Я скучаю більше за ними, ніж навіть за якимись там діями іншими.
Угу.
Приїжджаєш, ходиш тут, спілкуєшся з іншими людьми, від яких, можливо, відвик вже трохи, можливо, можливо, бачиш якісь порівняння, хоча не хочу нікого б.
І, можливо, ці люди багато чого не пережили, багато чого говорять і багато чого не розуміють.
Ні, багато, багато пережили і тут люди. Важко говорити, що хтось не пережив щось, але настільки звикаєш до, до простоти людей тих, немає цих різних політичних амбіцій, немає якоїсь незрозумілої погоні. Там людина розуміє, що в неї є завдання отут, зараз і, і більше нічого. Ти і з одного боку там важко дійсно, а з іншого боку ти настільки виключаєш голову, ти вже не думаєш, що в мене там недобудована хата, що в тебе там відпадає штукатурка, що в тебе там електрика, розетка. У тебе, у тебе все переходить на, на інший план, і ти думаєш про той момент, який є зараз.
На інший рівень.
І я би сказав, що це, ну, в буддизмі це головна точка філософії, коли ти у той момент тут і зараз. Не в майбутньому, не в минулому, а саме тут. Ну, така.
От саме хотіла поставити питання, що вчать ці ситуації і чому навчають, так? І що ти починаєш розуміти, коли ти там.
Починаєш багато чого оцінювати, дрібниці в житті, в першу чергу, які особливо, коли бачиш, як люди, які працювали все життя, вкладали ресурси, сили, час у те, що надбали, вони втратили все, можна сказати, за декілька секунд. І ти розумієш, наскільки важливий захист надбаного, тому я би сказав, що там дійсно
І починаєш цінувати все своє життя, в першу чергу.
і цінуєш все, і, і в першу чергу думаєш не над тим, як десь матеріально вивести будинок у п'ять поверхів, так як це абсолютно не має значення жодного, там його люди втратили за, за секунди, навіть не за хвилину.
Отже, ми підсумовуємо нашу розмову. Я дуже вдячна за те, що ви завітали до нас. Я бажаю, щоб наша країна народжувала саме таких людей. Чому?
Дякую.
Саме таких людей, тому що саме таких, такі люди нам забезпечують певне майбутнє, за що ми вам дякуємо.
Ми дякуємо вам.
<laughs> Спасибі за те, що завітали. Гарного вам святкування. Ми далі продовжуємо. Незабаром я зустрінусь з вами і підсумую підсумки.